Вітаю вас! Вас вітає компанія «АВС Стандарт» і, шановні аграрії, на зараз ми будемо вам рекламувати компанію «Агробіотех» та Академію наук України і їхній препарат «Регоплант». «Регоплант» – це біостимулятор росту, який складає більше 10 біоактивних стимуляторів росту та мікроелементи, які хорошо хелатуються разом з пестицидами та іншими мікроелементами. Регоплант сукупно можна приміняти на всі культури в розмірі в одній тарі, тобто на 1 гектар 50 мг. Якщо це обробка насіння, це буде складати 250 мг на тонну обробки насіння. Оце все вказано, бачите, тобто яка розчин повинен бути, на які культури. Інші от складові, які сполуки дають можливість адаптувати рослину, зняти стрес. Після цього можна буде получати якісні врожаї. Придаток до врожаю буде складати десь приблизно в районі 5-7 центнер железна на гектарі. Якісні показники теж будуть, от іменно, звісно, вас вражати. Якщо це стресові фактори, вони продлять от іменно вегетацію рослини і буде напилення. Тобто, якщо це зернові, зернобобові, масляничні або бобові культури. Фасування йде 250 мг для тих, хто хоче починати з нами працювати, і літрове фасування, і 5-літрове. На зараз можемо пропонувати всі тари, які в себе можуть давати такі результати. Цей препарат він має сертифікат ЕКО, тобто ви можете його придбати в компанії «Стандарт», офіціального дистриб'ютора компанії «Агробіотех» і Академії наук України. Звертайтесь в нашу компанію і підживлюйте всі ваші культури регоплантом в нормі 50 мг на 1 гектар. До побачення!